Нашому журналісту прямо на парі вручили повістку. Кажуть, шукали його декілька років як злісного порушника. Про те, чи законні такі дії воєнкомату, Марія Бульдович далі докладніше.
Ось так нашому колезі вручили повістку до військкомату прямо на парі в університеті.
Я сидел на парах, вот, и э, подошли представники с военкомата, вот, сказали, что нужно поехать с ними, а, подписать о том, что я все-таки, ну, присутствую, да, то есть, ну, с- что я все-таки есть.
Представник військкомату запевняє, це необхідна міра. Мовляв, розшукати нині призовників вкрай важко.
Він був у розшуку по неявці на призов дві тисячі шістнадцятого, весняний призов.
Військові майже годину проводили роз'яснювальну роботу.
Все призывники должны появляться в военкомате в десятидневный срок с дня начала призыва.
Студенти ж тепер зізнаються, бояться ходити на пари. Марія Бульдович, Микола Ніколаєнко. Новини С Т С.